Пташенята нанду з'явилися в екопарку «Ковалівка» під Полтавою. Протягом усього літа їх вилупилося близько 20, говорить власник екопарку Віталій Ільченко. Додає, нанду – це нелітаючі птахи з Південної Америки, вдвічі менше африканських страусів. Вони поступаються іншим видам страусиних у швидкості, але добре плавають та здатні у дикій природі форсувати річки. Розводять страусів нанду у Ковалівці вже 5 років. Зараз в екопарку їх близько 40, і це найбільша популяція цих птахів в Україні, розповів Віталій Ільченко.
Пташенята нанду у нас з'явилися протягом цілого практично літа, бо самки доносять яйця, самець насиджує, тобто ми маємо близько 20 пташенят нанду різного віку, там від 2,5 місяців і до буквально двохтижневого, трьохтижневого віку. Нанду – це американський страус, він один з найменших представників страусиних. І в цьому році у нас успішно було розведення цих птахів.